На фасаді Полтавської гімназії номер тридцять шість відкрили меморіальні дошки чотирьом захисникам, які свого часу навчались у закладі.
Там журавлі летіли клином.
До того, як приєднатись до захисту України, сержант Олександр Дудник ремонтував автомобілі. З вересня дві тисячі двадцять другого служив інспектором прикордонної служби. Пройшов Бахмут та інші гарячі точки Донеччини. десятого січня дві тисячі двадцять четвертого помер від тромбу у військовій частині на Рівненщині. Йому було тридцять дев'ять.
Хороший хлопчик був. Він в мене такий тихенький, його і в армії прозивали Тихий. Схоронила двоє дітей. Дочки було двадцять років, на машині розбилася, а цей на війні.
Євгеній Горенко працював токарем на заводі «Лтава», учасник АТО. З початком повномасштабного вторгнення служив стрільцем-помічником гранатометника у вісімдесят першій окремій аеромобільній бригаді. Старший солдат загинув шостого травня дві тисячі двадцять другого під час ворожого обстрілу у Запорізькій області. Йому було тридцять. Посмертно відзначений орденом за мужність третього ступеня та відзнакою «Захисник України», герой міста Полтава.
Він був лідером в класі. Трішки бешкетник, я його пам'ятаю, здібним хлопцем на першій партії, був справедливим. Це почуття гідності, почуття е, свободи в нього виражалося ще тоді в дитинстві.
Костянтин Фурсов мав ремонтно-будівне підприємство до дві тисячі чотирнадцятого. Того року добровольцем став на захист України. Брав участь у боях за Авдіївку, Маріуполь, зокрема металургійний комбінат «Азовсталь». Служив снайпером-розвідником у підрозділі «Азов». Старший солдат загинув сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого на Азовсталі. Йому було тридцять вісім. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Він, без сумніву, заслужив бути прикладом добра, совісті, боротьби, мужності і стійкості для нас самих і для майбутніх поколінь. І мені б дуже хотілося, аби він сам ділився своїм досвідом, мудрістю, теплом і невичерпним оптимізмом. І хоча ми не можемо почути сьогодні його голос, ми можемо нести його світло далі.
Данило Гришанов навчався у закладі до дев'ятого класу. У перший день повномасштабної війни став добровольцем до лав Зе Ес У. У складі сто шістнадцятої бригади тероборони воював на Сумщині та Донеччині. Служив навідником зенітно-кулеметного відділення. Солдат вважався зниклим безвісти з осені дві тисячі двадцять третього. Загинув восьмого листопада на Авдіївському напрямку. Йому був двадцять один рік.
Сьогодні не хочу пафосних слів, хочеться поряд живого брата. Хочеться погуляти на його весіллі. Хочеться подивитися, як він крокує по життю, як він здійснює свої мрії. Хочеться, щоб майбутнє покоління пам'ятало, яку ціну ми надто велику платимо.
Нагадаємо, раніше на фасаді Полтавської гімназії номер тридцять шість відкрили меморіальну дошку молодшому сержанту Зе Ес У Кирилу Садовському.